Вітаю учасників на каналі Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і вже більше двадцяти років я розповідаю українцям, як їм оформити приватну пенсію. Це все стало можливим відповідно до прийняття закону в дві тисячі третьому році про недержавне пенсійне забезпечення. Ця лекція буде тривати десять-п'ятнадцять хвилин, я вам розкажу основи, а потім додатково по кожній інформації зможемо розібратися. Отже, дивіться, в дві тисячі третьому році було прийнято два закони, які на даний час забезпечують діяльність у нас пенсійної системи. Це закон десять п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення і закон десять п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Перший закон – це про приватну пенсію, а другий закон – це про державну пенсію, тому що змінились правила, і якщо раніше враховувався трудовий стаж по трудовим книжкам, то з дві тисячі четвертого року тепер вла-, враховується лише страховий стаж. Це тоді, коли за робот-, за робітника сплачувались податки в Пенсійний фонд України. Також ви самі можете глянути, що таке страховий стаж. А, от визначення, тобто заходите в інтернет, і страховий стаж – це період, протягом якого особа сплачувала страхові внески на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, Є С В, єдиний соціальний внесок, не менше за встановлений мінімальний розмір. На даний час Є С В становить двадцять два відсотки від мінімальної зарплати. Мінімальна зарплата у нас вісім тисяч гривень, отже, Є С В мінімальний тисяча сімсот шістдесят гривень. І це є умовою того, що вам буде нарахований стаж. Але державну пенсію можна отримувати лише з шістдесяти років за умови такої, такої кількості страхового стажу. Зараз на екрані у вас з'явилась таблиця, відповідність. В шістдесят років можна вийти на пенсію за умови, якщо в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, є тридцять два роки. Далі постійно кожного року буде підвищуватись цей страховий стаж, і в дві тисячі двадцять восьмому лише за умови тридцяти п'яти років страхового стажу можна буде отримати державну пенсію в шістдесят років. Якщо такого стажу у вас не вистачає, то відповідно треба буде працювати до шістдесяти п'яти років. І мінімальна норма мати, м, щоб вийти в шістдесят п'ять років на пенсію, треба буде мати п'ятнадцять років стажу.
Є деякі категорії громадян, які можуть трошки раніше піти на пенсію на державну, це мами п'ятьох дітей, які доростили кожну дитину до шестирічного віку, і вони можуть піти в п'ятдесят років на пенсію, але за умови також п'ятнадцяти років стажу вони можуть трошки раніше вийти на пенсію в п'ятдесят років. Також, дивіться, для оформлення державної пенсії там розраховується формула, в якій за основу береться ваша зарплата, а також оцей коефіцієнт стажу. І на даний час, щоб ви розуміли, у нас пенсіонерів набагато більше, ніж ті, хто сплачує податки. На даний час у нас десять і три мільйони пенсіонерів, а ті, хто сплачує податки, близько дев'яти мільйонів пенсіонерів, робітників. Саме тому пенсії у нас малі. І якщо ви зайдете на сайт Національного Пенсійного фонду України, то ви побачите отакий графік, в якому зазначено станом на перше липня двадцять п'ятого року, що у нас вісімдесят п'ять відсотків пенсіонерів отримують пенсію менше, ніж десять тисяч гривень. Лише п'ятнадцять відсотків отримують більше. І причому це до цих категорій належать судді, прокурори, депутати, чорнобильці. Тобто це єдина категорія людей, які отримують пенсію більше, ніж десять тисяч, а всі інші вимушені жити на цю мінімалку. І пенсія далі підвищуватись не буде, тому що у нас є дефіцит пенсійного фонду. Пенсійний фонд України банкрут з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Зараз ви на слайді бачите, як постійно підвищувався дефіцит пенсійного фонду, і на дві тисячі двадцять п'ятий рік вже просто дуже складна ситуація, не вистачає чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень. І коли мене люди питають, а де наші гроші, коли, що ми сплачували в пенсійний фонд, ви маєте розуміти, що ваших коштів там нема, ви не сплачуєте собі на окремий рахунок. Всі кошти переходять одразу пенсіонерам. Ви бачите зараз на слайді, дев'ять і чотири мільйона у нас платників податків на даний час і десять і три мільйона пенсіонерів. Ми сплачуємо єдиний соціальний внесок, і він автоматично перерозподіляється між пенсіонерами. І ця солідарна пенсійна система у нас вже не працює так, як вона працювала раніше. Раніше вона працювала добре, тому що раніше було п'ять робітників після війни, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік багато дітей народилося і якраз вийшли на роботу всі працювати робітники, всі на заводи сплачували податки, і тоді зарплата була сто рублів, пенсія дев'яносто рублів, і тоді дійсно пенсія була достатня.
Зараз я вам розповіла, що дефіцит, і саме тому вже з дві тисячі третього року було зрозуміло, що солідарна пенсія не витягує вже, не може забезпечити пенсіонерів достойним рівень, рівнем пенсії. І тому була прийнята трьохрівнева пенсійна система. Про солідарний рівень ми вже з вами поговорили. Обов'язково накопичувальна або корпоративна ще не працює у нас в Україні, а система недержавного пенсійного забезпечення вже працює з дві тисячі третього року, і вона працює так само, як і за кордоном. За кордоном трьохрівнева пенсійна система – це державна пенсія у всіх мала, двадцять-тридцять відсотків десь від рівня зарплати. Корпоративний рівень – це з зарплати працівників поступово відраховується там два-сім відсотків на окремий рахунок вже працівника. І потім працівник отримує ці кошти. А третій рівень – недержавна пенсія, це людина сама обирає, де вона буде відкладати кошти. Єдине, що гарантію на це бере і держава, і компанії. Що ж у нас в Україні? В Україну запросили ці великі міжнародні компанії, щоб вони надавали послуги українцям. І відповідно до закону зазначили, що відкрити приватний накопичувальний рахунок можна в банківській установі, в недержавному пенсійному фонді або інвестиційно-страховій компанії. І саме дев'яносто відсотків населення розвинутих країн відкриває собі рахунки в інвестиційно-страхових компаніях. Чому? Тому що є безліч переваг. Зараз на слайді в таблиці ви бачите всі ці переваги. Окремо по кожній з цих переваг у мене є відеозаписи на кожну тему. А зараз я просто так швиденько пройдусь по кожному. Отже, де ви можете відкрити собі цей приватний рахунок? Більшість мені каже, що будуть збирати вдома в банці, так, або в городі закопають. Далі банківська установа, недержавний пенсійний фонд та інвестиційно-страхова компанія. Якщо ми поговоримо про надійність, то, відповідно, вдома можуть гроші стирити, так? Банківська установа більш-менш надійна, але треба дивитися, щоб відповідав фонд гарантування вкладів і вкладати не більше, там, ніж двісті тисяч гривень на депозит. Недержавний пенсійний фонд не гарантує вам зростання коштів і навіть збереження цих коштів, тому що ваші кошти можуть навіть зменшитись.
Інвестиційна страхова компанія бере на себе повну гарантію того, що ваші кошти будуть збережені, і також гарантує прибуток чотири відсотки. Це прямо прописано в договорі. Додаткові всі відсотки вони намагаються нам заробити якомога більше. Тому наступний показник – це про дохідність. Дома, звісно, гроші ми не зростають у нас. В банківській установі бувають нормальні депозити, але там знімається податок. Кожного місяця знімається податок, вісімнадцять відсотків податок на дохід і п'ять відсотків військовий збір. В недержавному пенсійному фонді потім знімається податок, в інвестиційно-страхових компаніях не, не знімається податок під час роботи, коли ви збираєте кошти, і також не знімається, якщо кошти потім знімає людина, якій до вісімнадцяти років або після сімдесяти. Якщо людина забирає якій там шістдесят п'ять років чи що, то там знімається податок, але не з усієї суми, лише з прибутку, і не з усього прибутку, а з шістдесяти відсотків прибутку знімається податок. А під час роботи накопичувальної програми податок не знімається, працює складний відсоток, капіталізація, і тому відсотками на вже на п'ятий-шостий рік наростає сума більше, ніж ви відкладали, ніж в рік ви відкладаєте. До прикладу, якщо ви відкладаєте п'ятдесят тисяч гривень, то вже на шостий рік лише відсотками за рік наросте більше, ніж п'ятдесят тисяч гривень. Про захист. Захист людини фінансовий є лише в інвестиційно-страхових компаніях, захист від інфляції. Дома, відповідно, ніякого захисту нема, там девальвація круглим, круглий рік, так. В банківській установі все-таки є відсоток, тому трошки захищається, в ен пе ефах нема гарантії, в інвестиційно-страхових додатково ще можна робити індексацію вкладу на той рівень інфляції, який був в минулому році. Що стосується власності, кошти, які знаходяться на банківському депозиті, увага і обережно, це не ваші кошти. Відповідно до закону, це є коштами вже банківської установи. І у випадку чого там військовий стан от на даний час, в будь-який час можуть забрати кошти. Я вас не лякаю, це відповідно до закону. Так. Поки у нас так не діє, але маєте знати. А кошти в інвестиційно-страховій компанії не є майновою часткою самої компанії. Вони і далі належать нам. Ці кошти не арештовуються під час арешту майна, не діляться при розлученні.
Пожиттєва пенсія виплачується також лише в інвестиційно-страхових компаніях, в банківської установи взагалі нема такого розуміння, як пенсія. В недержавних пенсійних фондах можуть призначити пенсію з п'ятдесяти років і призначити лише на відповідний термін. А в інвестиційно-страхових компаніях пенсія призначається з сорока років і може бути розрахована пожиттєво. Тобто тут вже є стимул жити сто двадцять один рік точно. Кошти ніколи не закінчаться. І також я на прикладі потім вам це покажу. І вісімнадцять відсотків держава повертає тим людям, які офіційно працюють. Тобто на вашу суму вкладу ще додатково кожен рік через податкову ви повертаєте ваші кошти. Це відповідно до статті сто шістдесят шість Податкового кодексу України. Це ви одразу можете перевірити, якщо ви офіційно працюєте, можете навіть запитати у вашого бухгалтера. Так прямо і сказати, стаття сто шістдесят шість за умови, якщо у вас є накопичувальний рахунок в страховій компанії, ви повертаєте ці кошти. Тепер давайте глянемо, як саме працює ця програма. Людина сама обирає, яку суму коштів в рік вона буде відкладати. І, відповідно, чим більше буде відкладати і чим більше буде термін, тим більше грошей збере. Ми беремо для прикладу тридцять тисяч гривень, тридцять років, сама людина збере дев'ятсот тисяч гривень. Під навіть дванадцять відсотків річних загальна сума буде більше, ніж чотири мільйона гривень. І потім людина може або забрати всі ці кошти, або розрахувати пожиттєву виплату. Пожиттєва виплата розраховується таким чином, що людина свої власні кошти проїдає за десять років. Це стандарт кожної страхової компанії. От в нашому випадку я вам як приклад також показую, бачите, за десять років, за дев'ять, за вісім, навіть за шість. Тобто, чим людина старше, тим їй більше грошей платять, і, відповідно, вона проїдає свої заощадження за, бачите, за шість з половиною років, а далі вже живе за рахунок компанії. Але саме, саме приємне те, що дійсно можна починати отримувати в сорок років. Якщо людина оформила в двадцять років накопичення, в сорок років закінчилась її програма накопичення, їй розраховується пожиттєва пенсія, вона за десять років проїдає свої гроші, а далі живе вже за рахунок компанії. І оце вже так прикольно. І так само діють у нас європейські пенсіонери. Зараз у вас на екрані перелік всіх цих компаній. Я можу вам їх і особисто вислати, але перелік вам насправді ніякої інформації такої не дасть, тому що ви особисто не можете звернутися в інвестиційну компанію і оформити собі рахунок. Лише через фінансових консультантів, і це робиться абсолютно безкоштовно. Чому? Тому що компанія вирішила не витрачати кошти на оренду офісів, на зарплату робітників, на підбір робітників, на рекламу, а працює саме таким чином, що вона запросила працювати фінансових консультантів, які за своїм бажанням самі вивчають цю справу, і тоді потім компанія сплачує комісійну винагороду. І це вигідно і як для компанії, і як для консультанта, а ще більше вигідно для клієнта. Тому що клієнту не потрібно їхати в робочий час в офіс, готувати кучу документів, в чомусь розбиратися. Все це робить для вас фінансовий консультант, а для клієнта ця послуга абсолютно безкоштовна. Зараз я вам дуже коротко розповіла основні нюанси, а кожна наступна тема у мене є в записі лекції в цьому каналі також, або зверніться індивідуально, і я вам вже додаткову інформацію надам. Так.